Так, 13 квітня. Вже в самому розгарі підготовка до шпаклювання. Доробив я всю стіну сіткою. Ось так. Зроблено. Коротше, вирішив я не вирівнювати цю стіну, тому що вона із-за цієї цегли тут виходить десь в районі в середньому 10 см, щоб вона була з сіткою порівняна. Типу, ну, ось такий слой штукатурки потрібно буде наносити. Тому я вирішив просто зараз заармую її, накидаю слой, щоб сітка зникла під штукатуркою. Там вирівнюю, як вирівняється, без маяків, без нічого. Потім все це зашью гіпсокартоном, і мені вийде це приблизно те саме, що я би витратив на 10-сантиметровий слой штукатурки. Але в мене буде суперрівні стіни з гіпсокартону. Я зможу всі комунікації під цей гіпсокартон сховати. Проводку, труби, ще щось. Буде все гарно, красиво, і я думаю, що це прям ідеальний варіант. І я так всі стіни оці зроблю, окрім оці газоблокових. Газоблокових я просто поштукатурю та і все. Там проблем немає з ними. Ось. Тому ось такий апдейт. Зараз буду замішувати перший приблизний, ну, коротше, перший розчин тестовий. Буду вперше штукатурити. <laughs> Так, ну що, запустив я процес. Видно, не видно. Ось так воно йде. Заходить сітка. Наліпає не дуже, але для першого разу нормально. Тому продовжую. Так, ну все. На сьогодні досить. Блін, ніфіга не видно. Ось такий шматок. Тобто за 2,5 години нормально. Єдине, тут було майже пів кирпича не було, воно витікало все. Тому залишив, потім воно застигне, я доб'ю. Все, збираюсь. Добрий день, 16 квітня, я знову тут, вже почав працювати і продовжую робити ось це накидування. Трохи зірвав спину минулий раз, тому складнувато працювати, але що робити? Треба. Так, ну що ж, план є, план виконується.
Так, ну все. Минуло скільки? З 9, 7 годин і все. Працівники, два чоловіка робили цей забор. За 7 годин вони його зробили. Зробили б швидше, але там в кінці було декілька коренів таких товстих. Ось залишки від них, частина. Тому чуть-чуть довше це все зайняло. Зараз я вам покажу, що вийшло. Загалом 12 двохметрових прольотів, 2 метри в висоту і 2 метри в довжину. Я задоволений, тому поїду зараз довольний додому відпочивати. Добрий день. Сьогодні 21 квітня. З самого ранку вже почав накидувати. Зараз накидав перший шар. Жду, поки він трохи підсохне. І почну далі його закидувати. <laughs> Не знаю, ну сьогодні в планах оце точно зробити, а може і сюди зайти вже. Подивимось по самопочуттю. Працюємо. Вирішив, поки висихає накиданий слой, спробувати почати демонтувати оці вікна, тому що мені треба підняти їх на одну цеглину вверх. Чому? Тому що вони зараз мені майже по коліна. Якщо в мене додасться ще полу 8 см вверх, і вони будуть дуже низько. Що треба? Щас пройтися тут, витягти оці кутки, вставити їх сюди, а потім обережно демонтувати все інше. Так що щас буду пробувати це зробити.
Так, процес іде, прогрес є. Пройшло десь 2 години. Неспішно я це роблю. Даю висохнути, підсохнути трохи. Ось так воно і відбувається. Ладно, продовжуємо далі. Так, ну все, зробив я цю стіну. Ось так вийшло. Ось думаю почати сьогодні цю, чи вже у середу конкретно так запаритись. Не знаю. Щас пойду пообідаю і потім вирішу. Ну, минула ще година. Я все ж таки почав робити нову стіну. Зробив 2 заміси. Та й досить на сьогодні. Піду відпочивати нормально. Так, наступний раз у середу дороблю ось цей весь шмат і накидаю сюди. Ну, коротше, я думаю, що за цей тиждень зроблю цю стіну. Так що ось така фігня. Зараз мити все, чистити і все.